Після початку повномасштабної війни серед українців зріс попит на україномовний контент. Чимало людей не бажають бачити сайти окупанта у видачі Google і дивитись російські відео на YouTube. Проте деякі українці досі продовжують слухати виконавців країни-агресорки. А чи слухають російське дніпряни?
Ні, ми не слухаємо російську музику, але, якщо чесно, от пісні, які в мене з моєї молодості, наприклад, там Віктор Цой, група крові на рукаві, а це те таке, щоб я заспівала під гітару.
Не хочемо спонсувати ворога.
Знаєте, все дитинство було на російській музиці, то воно зараз іноді щось хочеться послухати, але як би ну, ти просто розумом, ну, розумієш мозком, що це а, підтримка ворога, а ми проти ворога.
Меньше, чем раньше, потому что некоторые исполнители негативно отзываются о нашей стране. Поэтому и негативно к ним теперь отношение.
Ну, не совсем русских исполнителей, Скриптонита, вот, ну, казахских там разных. Почему слушаю? Мне нравится.
Так, слухаємо українське.
Нам дуже подобаються українські виконавці, да, тому ми з задоволенням слухаємо зараз дуже багато класної української музики.
Після агресії якраз от наші, наших виконавців, їх стало більше, і їх почали показувати, і по радіо крутити, і взагалі їх просто більше з'явилося.
Из таких, типа, как рэп, это Коробок. Это киевский исполнитель.
З українських виконавців мені дуже подобаються фіналістки Євробачення. Це прям взагалі топчик. А мені дуже подобається Кола. Ось це зараз мої налі... І ще я обожнюю Бумбокс.
Уночі я тобі співаю під гітару. Павло Зібров, Монатік, так.
Антитіла нам подобаються, з, як її, Клавдія Петрівна, Пивоваров, ну, типу, наші українські виконавці.
Лише за один рік повномасштабної війни російські автори заробили понад вісімдесят мільйонів доларів від глядачів і слухачів з України, сплативши п'ять мільйонів доларів як податок країні-агресорці. Ця сума еквівалентна десятьом тисячам дронів, які Росія могла закупити, аби продовжувати атаки на Україну. Відповідну інформацію підрахувала «Економічна правда». Свою думку з приводу прихильності українців до російського контенту висловив і Артем Ткаченко, фронтмен гурту «Пробас».
Ми не можемо е, приймати ну, російську музику, російськомовну навіть музику, тому що вона несе е, цінності іншої країни, країни-агресора. Не тільки цінності, але й романтизм. А, і ти слухаєш цей трек і такий, да, я з тобою згоден там десь. Ну, і все, ти згоден вже по факту з ворогом, який прийшов тебе вбивати і знищувати нас як націю.
За короткий проміжок часу українці зрозуміли – відмовитись від російських платформ реально, як вирізати злоякісну пухлину.
Тож тримайте декілька порад, аби контент країни-агресорки траплявся вам менше. Щоб Ютуб зрозумів, якою мовою видавати контент, треба видалити з пошуку та історії переглядів усі відео російською, перевіряти підписки і видаляти всі російськомовні канали, постійно натискати «Не цікавить» під російськими відео на головній сторінці і в рекомендаціях. Це потребує часу і терпіння, але результат усе ж вартий зусиль. Аби отримати український контент у Google, можна спробувати ставити «и» в кінці запиту. Це пошуковий оператор, що виключить сторінки зі сполучником «и», який використовують лише в російських текстах. Для користувачів Spotify та Deezer є сервіс Shame Voices, який допомагає очистити від російської музики збережені плейлисти. Потрібно залогінитися через стримінг, переглянути запропоновані треки і підтвердити їх видалення. Під зачистку потрапляють композиції виконавців, які відкрито підтримали російське вторгнення або не робили щодо нього жодних заяв. Артем також ділиться, в кожній пісні учасники гурту хочуть торкнути глядача українською творчістю, як автентичною, так і сучасною. Це намагались зробити і в останній пісні «Запис», де використали старі уривки гри гуцула на скрипці.
Я хочу, щоб мода була на українську музику, на українську етнику, на голоси, на елементи, на інструменти. Наш гурт з цим, ну, на це працює сто відсотків, сто відсотків часу. Це наша позиція – робити музику українську, і щоб вона була впізнавана в світі.
Дані соціологічного дослідження показали, що після початку повномасштабного вторгнення шістдесят два відсотки українців повністю припинили споживання контенту російською мовою. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.